Так, друзі, сьогодні дев'ятнадцяте листопада, Полтавська область, Глобине. Я хочу вам показати результати прививок. У мене за будинком залишилося три кущі, ну, те, що називають Лідія винограду. Власне, після деяких обрізок він почав погано плодоносити. Ну, от, для розуміння, урожай я з нього практично не збирав. І дивіться, щось на ньому видно, там декілька ягод. Ну, тут от трохи більше. На три дорослі кущі не було там і п'яти кілограмів винограду. Ну, сенс. Тому і постало питання перепривити їх. Перепривити я вирішив на такий прекрасний технічний сорт, нині дуже популярний Юпітер, але він мені подобається за смаком. Власне, і тому його вкривати не треба, він морозостійкий, тому я от вирішив перепривити на нього. Використовував там і прививочну стрічку, ось вона виглядає, і ізоляційну ленту спеціально такого яскравого кольору, для того, щоб, ну, щоб я бачив, де я і що я прививав. І дивіться, власне, на цьому кущі прививок майже, ну не те, що майже, а зовсім не пішло. Але, до честі сказати, тут я прививав зеленим зелене, ну і нічого не вийшло. Мабуть, оце тільки одне, що чорним в зелене. Тут прививок не вдалося зробити. Ситуація з середнім кущем, кущ номер два, трошки краще. Знизу також зроблено багато прививок. На нього взагалі, я, здається, там близько сімнадцяти робив. Знизу ми маємо результати. Ось у нас прививочка пішла, бачите, прекрасно. Ось прививочка пішла. З цього ж куща ось іде такий рукавчик, відносно молодий, йому там, мабуть, рочків два. І от тут прекрасний результат, навіть вражаючий, як на мене. Дивіться, тут пішло, прививки пішли, і навіть маємо такі пасинки, які можна використати як е, на наступний рік як лозу плодоношення. Прийнято рішення е, з цього куща прибрати все зайве і залишити прививки. Далі, третій кущ, який я перепрививав, знову ж таки, внизу декілька прививок невдалих було, кілька. Доповни, будь ласка, якщо я щось забуваю. Значить, на цьому рукаві бачимо також декілька невдалих прививок, але одна от крайня пішла дуже гарно.
Маємо пагін, який визрів метрів на три, і він повністю закриє цю площину. Повністю. І маємо в цьому ж кущі ось знову ж таки крайню лозинку, яка визріла і піде ліворуч. Власне, ця вся середина буде вирізана повністю. Тобто навіть із двох кущів я вже повністю перекриваю оцю ось шпалеру. Коли я буду обрізати цей виноград, я покажу, що я залишив. Ось зараз він має такий вигляд. Зараз займуся обрізкою. Так, друзі, ну закінчилась моя епопея з перепрививкою Лідії. Із середини відео там і ближче до кінця покажу, як це все починалося. А поки що, ось що хочу сказати. У мене було три старих куща Лідії. І давала вона мало урожаю, мене не влаштовувало. І вирішив я перепривити її на кишмиш Юпітер, щоб не морочитися з вкриванням взимку. Так от, зробив я близько тридцяти прививок. Із цих тридцяти прививок на, на, на трьох кущах. На трьох кущах. Он один кущ, ось другий кущ. Ну і тут ось був третій кущ. Значить, із тридцяти прививок у мене нормально пішло і визріло шість. Ці шість прививок я розклав повністю на шпалеру. Ці шпалери більше шести метрів. Значить, вся шпалера перекрита. От дивіться від початку до кінця. Так я його і залишу, я його не буду ні вкривати на зиму. Е, у мене основний виноградник там, а його я вкриваю там і все. А от е, тут Лідію просто вирішив. Ну, було питання, або її видалити повністю, бо багато, велика вегетативна маса, багато листя, довгі пагони. А винограду, ну, толку немає ніякого. І це вихід перепрививки. Е, прививки вдалися мені ті, що я робив чорним в зелене, зеленим в зеленим не вийшло. Е, один кущ я майже прибрав. Е, ну, а далі я покажу, як то все відбувалося, якщо вам цікаво. Друзі, буду пробувати перепрививати оцю ось Лідію. Тут у мене три кущі на Юпітер. Порізав чубуки, ніби живі, все добре. Це друг мені приніс. Сильний виноградар у нас в Глобиному Максим Логан. <clears throat> Значить, водичка із цукром. чотириста мілілітрів води, дві чайні ложки цукру. І інструмент <clears throat> для перепрививки.
От, буду пробувати новий досвід, сподіваюся, вийде. Що вийде, покажу пізніше. Для початку візьму для перепрививки оцей ось кущ, ну не знаю, мабуть, не весь кущ, а всього рукав один. Лідії. Оці молоді пагони. Усі попробую перепривити. Чорним в зелене сьогодні. А сьогодні що у нас? Субота, двадцять четверте, мабуть, травня, чи двадцять п'яте, не знаю. І завтра, як буде час, спробую ще декілька зробити прививок зеленим в зелене. Результати покажу. Ось три гарних пагона Лідії, які я планую перещепити на Юпітер. Ось вони вже обрізані. Розрізав пагін і в розщеп вставив чубучок Юпітера. Обмотав прививочною стрічкою до бруньки. Замотав ізоляційною стрічкою. Ну, то все. Всі три перепривиті. Ох, а яке сьогодні число? Я забув. Згадав. тринадцяте червня. Значить, це моя Лідія. На тринадцяте червня вже деякі пагони метрів по чотири вигнали. От для неї це. Коротше, не в тому річ. Прививки. Показую свої прививки. Робив чорним в чорне. Ой, чорним в зелене. Ось. І ось. Ось. І он. Також робив і зеленим в зелене. Он, наприклад. Е, ну і ось не зовсім вдало. Власне, я про що? Значить, дивіться, оце найпотужніша прививка, хоча в мене на, тут на трьох кущах їх близько тридцяти. Оце ось найкращий пагін, який поки що йде. Він ще малюсенький, але тим не менш він найкращий з усіх. Тут я на ньому бачу, це Юпітер. Одна гронка, дві гронки, ось три гронки. І там он четверта йде. То буду прибирати, бо мені треба потужний пагін. Я хочу, як ви зрозуміли, цю всю Лідію перепривити на Юпітер. Ну, щоб не вкривати, так як і Лідію не вкривати. Зеленої маси багато, листя багато, врожаю мало. Якийсь момент вона перестала нормально плодоносити, то я вирішив перепривити її на Юпітер. Бачите, цей ось взагалі повністю привив. Тут, мабуть, сімнадцять прививок. Але тут взагалі зеленим в зелене якось невдало, майже не йде. Та й чорним в зелене прививочки зовсім слабенькі, зовсім маленькі. От. Не знаю чому. На рукавах така ж історія. Слабо йде. Не розумію чому. Вже, мабуть, під місяць, як я привив. І такий от ріст показує. Ну нічого. Може ж прийметься. І буде тут в мене гей, шпалера повна Юпітера. шістнадцяте червня, повертаюся до свого винограду Лідія, який хочу замінити кишмишом Юпітером. От. Ну і, власне, одна вдала прививка із близько тридцяти. Ну, всі інші також проснулися, але чогось отакі от сидять. Незрозуміло чому. А оцей ось пагінець вже досить непоганий. Я вже вам його показував. От, і це чорним в зелене. А ось ще один зеленим в зелене також непогано пішов. Один. Саме на цьому кущі. У мене їх іще три. Да, тут? Іще три, три. Ось оцей кущ я зовсім повністю перепривив. Тут на ньому сімнадцять прививок. Від низу і до гори. Але тут знову ж таки така сама ситуація. Маленькі бруньки. Туз, що ти? Повиламуй бруньки в мене і так не йдуть. От. І от на ньому гірше все працює. Хоча повністю перепривитий увесь. Ніби інших точок росту немає. Прибираю бруньки. А той же кущ, он з іншого боку, також досить непогана прививка. Ну, тобто, або кущ такий, що він більше сприятливий до прививки. Ну, я не розумію чому. А ось третій кущ. На ньому я зробив всього там, мабуть, чотири прививки. Ну і тут найменш вдало. Тут що зеленим в зелене погано йде, чорним в зелене. Ну, живі бруньки. Але, але не розвиваються чомусь. Ну, власне. На цих більш вдалих я чого їх знімав, бо на них бачу урожай. Я його буду прибирати. Може, хоч декілька вдалих пагонів у мене буде.
От, хай росте. Хай вся сила йде у пагін, у визрівання його. Тому гронки одна, гронка друга, ось третя гронка і ось четверта гронка. На цьому зеленому зелене всього одна йде. Цікаво, ну але я її також прибираю. От, ну а ці ще малюки. Тут важко щось прибрати, щоб не нашкодить, ну гронки також бачу. Ото так, оцей кущ, він найкраще приймає на себе прививки. Ті два чомусь геть погано. Чому? Хм, питання.